Українське товариство сліпих у судах відстоює своє право на базу відпочинку. Історія поневірянь почалась 3 роки тому. Щоб сплатити інвалідам по зору борги із зарплати, підприємство залучило інвесторів. Комерційна структура мала допомогти фінансами в обмін на спільне користування 50 сотками землі бази відпочинку. Натомість інвестори продали цю землю і хочуть забрати ще 1,5 гектара, які залишилися в УТОС.
Микола Мельниченко на третьому навчальному виробничому підприємстві УТОС працює більше 27 років і майже щоліта відпочиває на базі «Івушка», що під Києвом. Чоловік розповідає, що це чи не єдине місце, куди він може поїхати, адже для інваліда по зору інші подорожі не по кишені.
Це їхати на сопровождаючий, що був, це вже проблеми устраиває. Там територія загорожена спеціально для погано зрячих людей. І умови там непогані, як на мій це. Для відпочинку всі умови.
За сезон на базі відпочинку може оздоровитися близько 200 родин. Там все пристосовано для людей з вадами зору.
Они очень хорошо ориентируются на этой базе. Значит, для них есть по всей периметру базы есть перила, которые им указывают, по перилу они могут дойти до туалета, до умывальника, до пляжа. Они знают, где повернуть на пляж.
Та цьогоріч сезон відпочинку для людей з порушенням зору може так і не розпочатися. Інвестори, які мали допомогти підприємству, перетворилися на звичайних загарбників. Так, в 2009 році третє київське навчально-виробниче підприємство перебувало у важкому економічному стані. Кілька місяців працівники залишалися без заробітної плати. Аби виправити ситуацію, тодішній директор Олександр Крамнистий став шукати допомоги у приватного капіталу.
Нашлись инвесторы, в общем-то, которые предложили, в общем-то, вот дайте нам кусочек, в общем-то, территории, мы сделаем, в общем-то, совместно там домики, то есть совместно делаем деятельность отдыха. Это место интересное, да. А потом началась схема уже менять.
Найцікавіше у схемі, що приватний нотаріус відмовився посвідчувати договір, в якому було вказано, що для спільної діяльності УТОС віддає лише 4 будівлі на відокремленій ділянці розміром 47 соток, адже вказана ділянка не мала кадастрового номеру. Склали договір про спільну діяльність на майже 2 гектарах, а в додатковій угоді вказали, що вона стосується лише відокремлених 47 соток. Їх і продали інвестори приватним особам. Ця земля в Козині – мрія чи не кожного столичного багатія. Інвестори на цьому не зупинилися. Надто ласий цей шматок землі на березі річки. Тому у квітні 2012 року вони звернулися до господарського суду міста Києва з позовом про визнання недійсної додаткової угоди. Саме тієї угоди, де вказано, що інвестору належить лише 0,4 гектари, а не вся база відпочинку. Угоду готував юрист з боку інвесторів. Ми з ним зв'язалися.
Ничего по этому поводу сказать вам не могу. Никогда Я не был адвокатом даже Союз Инвеста. У них есть штатный там юрист и все остальное, как выяснилось.
Далі юрист сказав, що спілкуватися з нами буде лише після офіційного запиту. Та куди надіслати лист, ми так і не зрозуміли. А скажіть, на какое имя и куда отправить запрос?
Вот спросите у того человека, у которого вы брали информацию, если у него такая полная информация есть, то вы ее найдете.
Додаткова угода дійсно не має юридичної сили, адже нотаріус її не посвідчив. Але через те, що «Союзінвест» порушив умови основного договору, прокуратура Шевченківського району звернулася до суду з позовом про визнання його недійсним.
Він не відповідає вимогам чинного законодавства, а саме було відчужено без погодження з вказані об'єкти нерухомості були відчужені без погодження центрального управління, яким належать ці об'єкти нерухомості, а також не було визначено конкретний розмір земельної ділянки, не зазначено кадастровий номер, на яких розміщені ці об'єкти нерухомості, і тому він є незаконним.
Для людей з вадами зору визнання основного договору незаконним – це чи не єдина можливість зберегти свою базу відпочинку. Наталія Білогурова, Константин Царинок, телеканал «Київ».